Що потрібно, щоб система вентиляції, кондиціювання, опалення, водопровід, там, проточка води, освітлення, всі інженерні рішення були в одній приложухі. Для цього потрібно робити розумні будинки. І от зараз ми бачимо, хлопці, жмути кабелів, і у нас отака ніша, вона потім буде закрита повністю поверхнями, тому що тут столешня буде знаходитися. І тут збираються різні типи автоматів управління дистанційного, тобто розумного будинку, контролери, щоб управляти всім цим тепловими насосами, інверторами. Там вентиляція буде стояти, позонне управління освітленням, щоб це було красиво і практично. А кому потрібна якісна консультація, в шапці профіля контактний телефон. Кому потрібно побудувати і спроєктувати якісний будинок, енергоефективний будинок,